Андрій навчався в Ковельському промислово-економічному коледжі, а потім, вже будучи учасником АТО, він заочно закінчив і Луцький національний технічний університет. До слова запрошую викладача Ковельського промислово-економічного коледжу Степана Федоровича Бабарику.
Трагічна звістка прийшла в нашу коледжівську родину. Вчергове на щиті додому повернувся Андрій, наш випускник дві тисячі десятого року. З дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік він навчався у нас в коледжі за спеціальністю обслуговування та ремонт автомобілів двигунів. В групі він характеризувався як чесним, добропорядним, хорошим студентом, ну, будемо так говорити, середніх здібностей. І дуже любив, ну, мав товаришів багато. Тому і таким він і запам'ятався нашому колективу коледжу. В колективі сьогодні траур. Майже весь всім коледжем ми прийшли на площу провести в останню дорогу нашого випускника Андрія. Царство небесне тобі, Андрій, щирі співчуття батькам прийміть, щоб дійсно, як кажуть, Бог його оселив в оселях своїх і щоб йому земля була пухом. Ми, Андрію, будемо тебе пам'ятати завжди. Слава Україні!